Ми дивимося на життя чужих, минаючи своє, забувши, що й самі творці, а не відлуння чуже. Захоплені й схилені низько перед чужим творінням, це доля, що в дитинстві нам вклала у серце насінням. Ми схиляємось низько перед геніями чужих ідей, їхні зорі нам світять в темряві кожного дня. А що як обійти ту гору з безліччю кам'яних плечей, де кожен валун чиєсь слово, чиєсь відкриття? За нею, за схилами, там, де затихають тіні, є простори незнані й безкраї, як сон уночі. Там душа, наче птах, у спокійній глибині лине. Там народжуються думки, що пливтимуть у віки. Гора не мета, лише перепона важка й висока, зійшовши на неї, ти ризикуєш себе загубить. Ідеї, мов ріки, стікають у пісок глибокий, і забуваєш про те, чому ти прагнув творить. Та ти голову гордо підійми і уперед рушай, крізь вітер, крізь скелі, обмани, чийсь страх. Твори, хоч осуд тисне, ти ні на що не зважай, адже серце твоє, як розбурханий вулкан у грудях. Якщо й спіткнешся об камінь, що кинутий в спину, збагнеш. Це твій шлях, він болючий, та він твій. У кожному падінні ти силу свою розгортаєш невпинно, знаходиш свій світ, своє світло, своїм корінням міцній. Не слухай отих, хто у затінку шепоче і вагається сам, хто зроду не смів переступити власний поріг. Ти прапор свій гордо неси і віддавайся вітрам, нехай твій вогонь освітить безліч нових доріг. Одного дня ти зійдеш на власний Еверест, і там, у світанку своїх сонця і зорі, збагнеш. Ти творець, ти митець і оркестр, а світ – полотно для твоєї безмежної гри. Споглядання творця. Михайло Філоненко.